Інформації.
Так ви ж розглядаєте, зараз ведеться розгляд справи.
Ні, я не вповноважений розглядати по статті 130.
Як це?
У нас іде збір інформації.
Це зафіксовано.
Та чекайте, я зараз подаю клопотання, що я хочу з'їздити, типу, перевіритись на...
Спочатку зараз не йде розгляд.
Ну, я от заявляю ходатайство.
Можете.
Хочете, самостійно з'їздите.
Дивіться, я вам 6 разів запропонував, зафіксовано на нагрудний
Буде час самостійно.
Ні, та подождіть, в мене був стрес, я не міг зорієнтуватись повноцінну ситуацію.
відеореєстратор. Що подождіть? Який стрес? А насчет чого стрес?
Стосовно 1900 гривень.
Ви фронтальну камеру включіть і засніміть свої зрачки і очі, які червоні у вас, і поведінку свою, яка у вас була
Причому тут мою...
Хочете здать, самі здасте.
20 хвилин назад.
Послухайте, я...
Самостійно.
Ні-ні-ні, стоп. Мені не потрібно, мені права тоді мої назад повертайте.
Вилучається.
Ні, вони не можуть вилучатися.
Можуть.
От як мені зараз забрати його, или як?
Почитайте законодавство, там де написано, що які статті підлягаються вилучення.
Дивіться, то, що ви зараз достали камеру, там питаєтесь грати на камеру, це одно.
Ну.
У нас зафіксовано все нагрудний відеореєстратор, ваша
Та це ж хорошо,
У нас камера
поведінка.
ваша...
теж.
Чекайте.
Як я 6 разів вам запропонував, назвав ознаки вам наркотичного сп'яніння, 6 разів вам запропонував пройти огляд у медичному
Забирайте страховку.
Да нічого ви не шість раз, послухайте.
закладі. Ви сказали, дивіться,
Все, Владимирович.
Ви мені питання на питання.
це все зафіксовано, дивіться, це все зафіксовано на нагрудний відеореєстратор.
Ви зараз мені навіть не даєте договорити.
Ми не будемо грати під вашу камеру.
Владимирович, не обращайте.
От бачите, забрали права, зараз типу дадуть тимчасово, я подаю клопотання, типу, давайте поїдемо тоді, куди там.
Зараз нема розгляду справи.
Нема такого клопотання їхати, не їхати. Такого нема. Ви вже в смислі.
Та як це не їхати? Якщо ви мені хочете вилучити мої права.
Ви ще через 2 часа нас, бо я надумав поїхати.
Задав чітко питання. У медзаклад до лікаря-нарколога для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння їдете? Ви сказали, я не хочу.
А я ні, я перепитав у вас, а ви мені компенсуєте той час і ті ресурси, які я витрачу?
26? Я вам сказав ні. Я вам сказав ні.
А ви кажете, ні, так на якій підставі я буду це робити?
На підставі виявлення ознак наркотичного сп'яніння.
Та що значить виявили?
Виявлення ознак наркотичного сп'яніння.
Та що значить виявили?
Все ясно. Героин, марихуана, крэк.
Ну от скажіть.
1452 наказ спільний МОЗ і МВС. Там, де прописані ознаки
Виявлення ознак наркотичного, там, де прописані ознаки.
і на підставі яких.
Ну ось ви бачите, поліцейський стоїть на своєму, він...
Названо вам ознаки наркотичного сп'яніння, все.
Чекайте.
До побачення.
Ну так а ви бігаєте, ви не хочете нічого, не
Тоді до побачення. Тоді почтою прийде.
Стоп, так чекайте,
знайомі.
Я ж не буду на вашу камеру.
я нічого не підписав.
Я на камеру на вашу не буду.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Я вам нормально кажу.
Так чекайте, ви даєте мені щось? Дайте мені посвідчення, посвідчення ваше дайте.
Я вам сказав. Ви либо ознайомитесь, либо не ознайомитесь.
Так я знаю, ви мені навіть не
Нічим, ви
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Лошара кровосись, кровосись, попередники.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Попередники.
дали.
включаєте, я вас питаю, будете ознайомитись, ви камеру починаєте включати, убігати від мене. Я не буду бігати.
Та я камеру зафіксувати, що я ознайомлюватися буду.
До побачення. Від керування ви відсторонені. Будете керувати транспортним засобом.
Так чекайте, ні, стоп, дайте мені цей.
Я вам все надав. Ви відмовляєтесь, бігаєте з камерою.
Та куди я, дайте мені посвідчення.
Я не буду за вами бігати.
Коротше, забрали права, не дали навіть на ознайомлення, нічого, коротше, не дали. І ось уїжджають, я навіть і підпис не поставив. Настільки зухвало я ще не бачив таку поведінку.